Вітаю! Моє ім'я Інна, канал Інна Колекції Скарби Вироби. Зараз роблю на Новий рік салат зі шпротами. Це рецепт моєї мами. На просторах інтернету я його не знайшла. Тому ж, як комусь цей салат відомий, прохання відправити посилання. Це набір продуктів. Набір продуктів. Що потрібно? Гриби мариновані, маринована цибуля, шпроти, яйця, варена картопля та пасирована морква. Що з цього вийде, зараз подивимось. Процес приготування. Шарами вкладаємо перший шар – це мариновані гриби. Наступний шар – це маринована цибуля, перемащуємо майонезом. Потім іде шар вареної картоплі, майонез, терте яйце, потім шар пасированої моркви і останній шар у нас буде шпроти. Ось такий вигляд має мій салат. Зробила в декілька ємностях. Дуже зручно взяти з собою на роботу та подавати на стіл. Залишилося замотати в плівку та відправити в холодильник, щоб він промаринувався, пропитався. Усі шари, як кажуть, подружилися між собою. І завтра на Новий рік будемо смакувати. Всім смачного!